Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
В ніч на 25 листопада окупанти здійснили одну із наймасовіших атак дронами. Але цього разу ворог вперше використав чорні дрони, які відрізняються від іранських шахедів чи російських геранів як кольором, так і матеріалом. Авіаційний експерт Валерій Романенко пояснює, що росіяни на базі іранського безпілотника модернізували ударний дрон, який у Росії називають «Герань-2». І ось чому він чорний.
Якщо іранські були, значить, матеріали просто просякнуті фенольними смолами, да, то тут чітко можна побачити, що даний безпілотник, от який чорного кольору збитий, да, він зроблений з вуглецевого волокна, тобто з вуглепластику. Вуглецеве волокно, воно проклеюється в різних напрямках, значить, ну, в кілька шарів в різних напрямках. І отримується корпус, який за своєю міцністю не поступається сталевому, але в багато разів легше.
Легший, а отже, може нести більшу кількість вибухівки чи пального. У повітряних силах ЗСУ кажуть, що на корпусі цих дронів, ймовірно, є карбон, який має властивість поглинати сигнали радіолокації.
В дечому вони кращі, в дечому вони гірші загалом. Ну, по двигуну вони явно гірші. Найголовніше, замість іранської SRPI антени, яка дозволяла дрону не звертати увагу на радіоперешкоди. Так от замість іранського тут стоїть російська стандартна комета чи комета М. Це засіб, який може приймати сигнали від багатьох навігаційних систем, що значно ускладнює боротьбу з ними шляхом постановки радіоелектронних перешкод.
Чорний колір цілі для ППО у будь-якому разі – це мінус, адже маскується у нічному небі. Це дещо ускладнює роботу мобільних груп нашої протиповітряної оборони. Масована ворожа атака модернізованими шахедами – це, так би мовити, прощупати наше ППО і перевірити шляхи для майбутніх атак, каже екс-заступник начальника Генштабу генерал-лейтенант Ігор Романенко.
Проводиться розвідка, виявляється місце знаходження, щоб, по-перше, наносити удари і знищувати наші засоби протиповітряної оборони. Вони весь час шукають шляхи підвищити ефективність своїх дій, тобто модернізація безпосередньо цього ударного літального апарату, а також з урахуванням того, яким чином побудувати удар повітряний, складати, формувати його і як прокладувати маршрути, тобто повз наших засобів протиповітряної оборони. Тобто вони завжди над цим працюють.
Попри усі спроби ворога, наші протиповітряні сили успішно відбили одну із наймасованіших атак ворога безпілотниками. Бій тривав 10 годин. Майже всі цілі із 75 знешкоджені.